Привіт, друзі! У цьому відео ми розповімо про одне з найвідоміших приватних підприємств в Україні з виробництва броньованої техніки – науково-виробниче об'єднання «Практика». Компанія була створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в Києві підприємцем зі Львова Олегом Висоцьким, який на той час мав звання кандидат фізико-математичних наук. Висоцький займав посаду генерального директора з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі шостий роки, після чого перейшов на посаду голови ради директорів і деякий час займався політикою. У наші дні він є головою спілки Ліги оборонних підприємств України. В перші роки свого існування компанія спеціалізувалася на виробництві банківських сейфів, пунктів обміну валют, броньованих дверей, серверних кімнат та банківських сховищ. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році підприємство освоїло виробництво броньованих автомобілів. Це були інкасаторські автомобілі та броньовані автомобілі віп-класу на замовлення. Звісно, компанія не виготовляла автомобілі повністю. Вона брала шасі відомого виробника та бронювала його. Так «Практика» отримала цінний досвід, який згодом використала для виробництва військової техніки. Ще одним напрямком діяльності компанії стало виробництво систем пожежної безпеки, протипожежних дверей, жалюзі та вогнетривкого скла. «Практика» також брала участь у будівництві сховища радіоактивних відходів у Чорнобильській зоні відчуження, для якого виготовила протирадіоактивні двері, ворота та клапани.
Якщо ти хочеш дізнаватись новини українського бізнесу, української промисловості та все, що пов'язано з цим раніше усіх, то підписуйся на наш авторський канал «Промислова Україна». Ми взагалі не продаємо рекламу, тож це просто рекомендація. Посилання я залишу в описі цього відео.
В дві тисячі дев'ятому році науково-виробниче об'єднання «Практика» розробило та виготовило за власні кошти свій перший броньований автомобіль для військових, який отримав назву «Козак». Його створили на шасі автомобіля Iveco Daily з колісною формулою чотири на чотири, вага близько п'яти з половиною тонн. В тому ж році цей автомобіль брав участь у параді на честь Дня Незалежності України. Підприємство розраховувало отримати невеликий контракт на виробництво для потреб армії «Козака». Вартість однієї одиниці складала сто п'ятнадцять тисяч доларів. Але це були часи, коли Збройні сили безперервно скорочували свою чисельність та бюджет, і грошей на придбання нової техніки не було. До дві тисячі тринадцятого року було виготовлено всього два дослідних зразки бронеавтомобіля «Козак», які возили по виставкам озброєння в надії продати хоч комусь. Деякі країни проявляли певну зацікавленість, але до підписання контракту справа так і не дійшла. Та ен ве о «Практика» продовжувала свою звичну роботу – виготовлення інкасаторських авто різних типів, броньованих віп-авто, Була розроблена власна швидка допомога, а також обладнання для банків, протипожежні системи та багато іншого. Варто зазначити, що продукція компанії продавалася на експорт до Об'єднаних Арабських Еміратів, Пакистану, Нігерії, Грузії, Азербайджану, Казахстану, Киргизії та Молдови. У дві тисячі чотирнадцятому році компанія починає бронювати пікапи для відправки в зону АТО та виготовляє бронежилети. В той же час влада нарешті звернула увагу на бронеавтомобіль «Козак». Його оглянув і Турчинов, і Яценюк. І було прийнято рішення закупати таку техніку сотнями одиниць для Нацгвардії, Збройних сил та прикордонників. У тому ж році на виставці «Зброя та безпека» було представлено новий бронеавтомобіль «Козак двадцять чотирнадцять», побудований на шасі вантажівки «Івеко Єврокарго». Це була бойова машина вагою в одинадцять тонн на десять чоловік екіпажу з двигуном «Івеко Турбодизель» потужністю двісті сімдесят дев'ять кінських сил. Приблизна вартість бронеавтомобілю двісті п'ятдесят тисяч доларів, але в масове виробництво запустили його допрацьовану версію «Козак два». Його побудували на тому ж самому шасі і з таким самим двигуном, але бойова машина важила вже п'ятнадцять тонн та вміщувала п'ятнадцять чоловік. Спочатку було замовлено сто бронеавтомобілів «Козак два» для Нацгвардії. Пізніше бронеавтомобілі замовляли для військових та прикордонників. На дві тисячі двадцять перший рік було виготовлено як мінімум двісті вісімдесят одиниць. Також компанія вела перемови з Бангладешем, який планував закупити шістсот дев'яносто бронеавтомобілів «Козак два» для озброєння своєї армії. Вартість одного бронеавтомобіля приблизно двісті п'ятдесят тисяч доларів. Згодом було розроблено бронеавтомобіль «Козак два М один», версія глибокої модернізації. Він мав повністю цільний корпус та незалежну підвіску, підсилену броню дна та крісла, які гасять силу вибуху. Такий «Козак» отримав класифікацію «бойова броньована машина», тобто «Козак два М один» можна вважати бронетранспортером. Інші козаки отримали класифікацію «спеціальна колісна броньована техніка». Також було розроблено покращену версію цієї машини для продажу за кордон, яка отримала назву «Козак два М два». Індонезія планувала виробляти цей бронеавтомобіль у себе за ліцензією від практики, але на даний момент відомо про два переданих дослідних екземпляри. Також у дві тисячі п'ятнадцятому році було представлено бронеавтомобіль «Козак чотири», побудований на шасі автомобіля Land Rover Defender. «Козак чотири» – це легкий броньований автомобіль з колісною формулою чотири на чотири, вагою близько чотирьох тонн та двигуном потужністю в сто шістдесят п'ять кінських сил, розрахований на екіпаж до п'яти осіб. Невелика партія потрапила на озброєння Національної гвардії України. У дві тисячі шістнадцятому році було розроблено бронеавтомобіль «Козак п'ять» на шасі автомобіля Ford F п'ятсот п'ятдесят. Вага бойової машини становила близько десяти тонн. Колісна формула чотири на чотири. В бронеавтомобілі два міста для екіпажа та до тринадцяти міст в десантному модулі. Двигун потужністю в чотириста сорок кінських сил. «Козак п'ять» розроблений для поліції та спецпідрозділів типу «Корд». Може використовуватися як броня прикриття для штурму будинків, Для цього навіть автомобіль був обладнаний драбиною. На базі цього автомобіля було розроблено багато різної техніки, наприклад, броньовану швидку допомогу та саперну машину, яку передали підрозділам Де Ес Ен Ес. сорок автомобілів «Козак п'ять» було передано в двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон. Також невелику партію експортували в Саудівську Аравію. У дві тисячі двадцять першому році було розроблено бронеавтомобіль «Козак сім» на шасі Ford еф п'ятсот п'ятдесят з підсиленими мостами, ресорами, амортизаторами, карданом та стабілізатором. Вага бойової машини становить дванадцять тонн, двигун потужністю в триста дев'яносто кінських сил, екіпаж – два чоловіки, в десантному модулі до семи осіб. Також науково-виробниче об'єднання «Практика» виготовляла броньовані блокпости, польові операційні, мобільні штаби, бронювала вантажівки КрАЗ та МАЗ, перетворюючи їх на фортеці на колесах. У дві тисячі шістнадцятому році науково-виробниче об'єднання «Практика» спільно з Київським бронетанковим заводом почало проводити глибоку модернізацію Б Т Ерів шістдесят та Б Т Ерів сімдесят. Результатом стала розробка бойової машини «Отаман» у трьох версіях з колісною формулою вісім на вісім, з колісною формулою шість на шість і «Отаман три». На неї встановлювався дизельний двигун Deutz потужністю в триста двадцять кінських сил, коробка передач Елісон, встановлені амортизатори та протиударні сидіння. На «Отаман» встановлювали бойовий модуль «Штурм», такий же, як і на Б Т Р три. Бойова машина могла служити як бронетранспортер або як платформа для створення бойової машини підтримки танків, командно-штабної машини або колісної САУ. Однак розробка виявилася не дуже вдалою і виробництво не розпочалося. У дві тисячі двадцять першому році науково-виробниче об'єднання «Практика» презентує нову версію модернізації Б Т Р шістдесят із назвою «Хорунжий». Також з дизельним двигуном Deutz, автоматичною коробкою передач Елісон, посиленим бронюванням дна, амортизаторами та сидіннями, що поглинають силу вибуху. Із додаткового обладнання кондиціонер, відеокамери по периметру, система гасіння пожежі. Хорунжий також є платформою для створення бронетехніки з різними бойовими модулями та обладнанням. Бойова машина завершила заводські випробування в листопаді дві тисячі двадцять першого року, а в лютому дві тисячі двадцять третього року цю техніку помітили в бою. У дві тисячі сьомому році Харківське конструкторське бюро машинобудування розробило бронеавтомобіль «Дозор-Б», сучасну бойову машину, ліцензію на виробництво якої придбала Польща. Україна ж до дві тисячі чотирнадцятого року не планувала її виготовляти. Після дві тисячі чотирнадцятого року виробництво було налагоджене на Львовському бронетанковому заводі та на заводі імені Малишева у Харкові. Однак постійні проблеми, малі обсяги та тріщини в зварювальних швах призвели до закриття цеху у Львові. І навіть розглядалося питання придбання бронеавтомобіля української розробки у поляків.
В той же час невелика компанія менш ніж на сто працівників за власний рахунок розробляла бронетехніку та виготовляла її сотнями для Зе Се У. Державі потрібно лише закуповувати цю техніку, коли вона потрібна, а коли не потрібна, приватне підприємство швидко змінює напрямок діяльності. Ця ситуація чітко демонструє, наскільки можуть бути більш ефективними невеликі приватні підприємства на фоні великих державних заводів. І тут треба зауважити, що науково-виробниче об'єднання «Практика» – це навіть не найбільша приватна компанія в Україні, яка виготовляє бронетехніку. І якщо вам буде цікаво, про інші компанії ми розповімо в наступних відео. Звісно, якщо вам сподобається тема української бронетехніки. А для того, щоб ми зрозуміли, що вона вам подобається, поставте лайк та напишіть коментар. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.